Чому ви забір аналізів робите через вікно машини? Чи не нарушаєте ви постанову МОЗ щодо взяття ПЛР-тестів?
Ну, закрывай, ну, как, в смысле, что я могу прокомментировать?
Так відбирають зразки біоматеріалу для проведення ПЛР-тестування на єдиному діючому на Луганщині пункті пропуску КПВВ станиці Луганській. Від коментарів щодо правильності забору аналізів керівництво мікротестлабу відмовилося. Вартість таких вказана на сайті приватної лабораторії. Така ж ціна на ПЛР-тести і в двох інших лабораторіях, що працюють на КПВВ. За словами ж заступника міністра охорони здоров'я Віктора Ляшка, тестування на пунктах в'їзду-виїзду має бути безкоштовним.
Нове оновлення, яке з'явилось, самоізоляцію можна припинити після отримання негативного експрес-тесту на антиген до SARS-CoV-2, який проведено після перетину контрольного пункту в'їзду-виїзду. Саме цією постановою Кабінет міністрів України зобов'язав Донецьку, Луганську і Харківські обласні державні адміністрації створити певні пункти тестування.
Відсутність безкоштовного тестування для подорожніх на КПВВ Юрій Стогнєв пояснює так.
Облаштувати безплатні пункти тестування в станиці Луганській на цей час неможливо по ряду причин. Постанова існує, але нормативно-правових актів, які б дозволили облаштувати ці пункти, не існує і деякі питання досі не врегульовані. З нашого боку ми звертались до Міністерства реінтеграції території, до Міністерства охорони здоров'я та до Кабміну з листами, в яких просили визначитись з рішенням цих питань.
А цієї лабораторії під назвою «Астра Ікс» в переліку закладів, які мають право припиняти самоізоляцію через додаток «Дій вдома», немає.
У нас есть договор с медицинской лабораторией МТМ Харьков. Она для нас выполняет эти исследования, и она сертифицирована МОЗом и аккредитована по программе «Дій дома». Значит, по нашей лаборатории у нас есть всевозможные лицензии и на медперсонал младший. На этот адрес поданы документы в МОЗ. Мы ожидаем выдачи.
Контролювати роботу приватних медичних лабораторій може виключно Міністерство охорони здоров'я, каже Юрій Стогнєв.
Я вважаю, що це неможливо і є порушення будь-яких норм протиепідемічних. Як працюють ці Приватні лабораторії, ми не маємо можливості їх контролювати, вони не входять в сферу нашого спостереження.
За інформацією командування операції Об'єднаних сил, з окупованої території пункт щодня перетинає близько 800 людей. Журналісти Суспільного направили запит до Міністерства охорони здоров'я України з проханням роз'яснити, хто контролює медичні лабораторії та чому на КПВВ Станиці Луганська працює лабораторія, яка не має права припиняти самоізоляцію в додатку дій вдома. Владислав Уколов, Олександр Голенко. Новини на Суспільному.